Друзі, всім привіт, всім доброго вечора, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого, як завжди. Ну що, у нас сьогодні, друзі, контентик від Артура. За що йому велике дякуємо, друже. Красень, дякуємо тобі за контент. Зараз подивимось разом з друзями, з підписниками, що тобі випадає. Бажаємо тобі гарного відкриття і всього найкращого по житті, та й взагалі. Так, ну що, друзі, будемо розпочинати. Поїхали. Так, що тут у нас? Пропозиція за дванадцять тисяч п'ятсот золота, сім контейнерів дев'ятого рівня і сім ключів на ес пе сто чотирнадцять. Ну що ж, поїхали. Зараз побачимо разом, що воно, чи вартує, чи не вартує цю пропозицію. Мені такої пропозиції не прийшло. Перший ікс двадцять, ікс три. Нічого цікавого. Бустери. Точно скриньки-бриньки. Ну тут трішки вільного досвіду, ікс чотири. Ну нас це не цікавить. Нам потрібні танки і золото. Ну, сертифікат на двадцять вісім, це ще куди не йшло, нормально. І ще вільного досвіду, ікси. І все в такому дусі. Нічого такого цікавого ми не побачили. Ну що, давайте подивимось, друзі, що випадає з контейнерів. Я не витяг цю СП. Мені не пощастило. Побачимо, як тут. Що тут Артурчику випаде. двадцять п'ять золота. Ну це взагалі цирк. Як ото шаром п'ятнадцять золота, а тут двадцять п'ять. Було хоч падало по двісті п'ятдесят, по сто. Я бачу, скриньки пошаманили жорстко. Другий контейнер нічого. Третій. СПшечка сюди! Вітаю, друже, від душі. Ти шо, крутяк? Тобі вона, бач, випала. За дванадцять тисяч п'ятсот, я тобі скажу, це нормально, бо на аукціоні вона тоді коштувала за двадцять тисяч, її розмили, вона даже навіть і не залишилась. Круто, круто, друже, ти шо, круто, дякуємо тобі за контент такий чудовий. Пф. Фартануло, нормально. Так, що у нас тут наступне? Частина на ем ікс вісім. Ну, я бачу, конти порубали жорстко, їх порубали чи всі так. Бачу, на золото порубали, на частини. То падало по п'ятнадцять, по тридцять, тут взагалі по чотири, по вісім. Скоро буде по нуль один, по нуль два падать. Ти що, розробники, що ви чудите? Крутяк, СПХ випала. Десяточка, круто. Фартануло, блін, на третьому контейнері. Ти що, друже? Респект. Круто. Супер.
Пишіть, дру- пишіть, друже, в коментарях, друзі. Вітанечка Артуру. І дякуємо за контент. Крутяк, друже, ти що? А, він ще й за вільний досвід вирішив відкрити. Так, а що тут? Ну, це ну, п'ятнадцять золота, <laughs> ну це просто, ну, жесть. Ну, зробили б хоча б від п'ятдесяти, від п'ятдесяти золота, ну ще куди не йшло, то їх перелопатили. Так, а це що таке? Золото переводить довільно. Ага, мабуть, хоче п'ять тисяч докупити, я так поняв, до коробки. Все, друзі, вам всім подяку. Артурчик, тобі дякую від душі за контент. Ми задоволені, контент чудовий вийшов. Всього вам найкращого, міцного здоров'я, Божого благословення, мирного неба над головою. До зустрічі, з вами був Сталкер. Всіх вас обійняв, бо відосик уже закінчується. Велике дякую всім вам, друзі. Круто. Супер. Вітаю тебе, друже, з танчиком. Супер, супер. Ух, СПшечка.